Слухай, я розумію, ми тут добре сидимо, але ми все ж за машинами сюди приїхали.
Згоден, пішли вже шукати гараж.
Чекайте, візьміть лопати, може знадобитись.
Так, десь він тут повинен бути. А, ось, а ось і двері.
Ага. Мені здається, чи це п'ять мерседесів триста S L.
Не здається.
Ну що, подивимось, що з моторами в них.
Слухай, а ти впевнений, що ми на цій машині зможемо обігнати Бенза?
Ну, з таким мерсом, я думаю, зможемо.
Привіт, якраз тебе шукав. Мені потрібно двигун глянути.
Окей.
О, до речі, а де твій Датсун?
Та він зламався, тож я його поки відвіз в інший гараж.
До речі, там якраз Бенц перегони влаштовує. Головний приз – золотий Делоріан.
Слухай, це ж якраз те, що треба.
Я тільки хотів сказати.
Тільки я обіцяв жителю, що машину його полагоджу, тож доведеться тобі в цих перегонах брати участь.
Добре.
О, це ж той, що програв свій Делоріан. Він знову вирішив програти?
Ну тоді давай з'ясуємо.
Відлік три, два, один.
Офігіти, я його переміг. Ну що, хто з нас програв?
Бачу, ти став більш досвідченим. Тримай ключі.
Ну що, хто переміг?
Ну, у мене є ключі від Делоріана. Я досі не можу повірити, що я виграв самого крутого гонщика в нашому місті.
Ну і де ж він є? А, ось він. Набираєшся досвіду?
Так, ось, тренуюсь вже на своїй машині.